Добрий день, мої любі школярики! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні продовжуємо тему «Чи багато невідомого навколо? Життя птахів узимку, як правильно підгодовувати пташок узимку і складання пам'ятки». Починаємо із щоденних новин. Яка зараз пора року? Який місяць? Який день тижня? Яке сьогодні число? Яке небо? Чи є сьогодні опади? Які? Яка температура повітря? Будь ласка, всі свої результати запишіть у щоденник спостережень. Прочитайте, будь ласка, лист. Я зима чаклунка, вітрами вію, морозом морожу, снігом сиплю, засипаю поля, ліси, сади, птахів заморожу, комах присиплю, життя зупиню. Червоні ягідки красуньки кристаликами стали і наших птахів без їжі оставили. Що це за лист? Що це за жахіття такі? Про що це зима нас попереджає? Що саме головне для птахів? Тож сьогодні, діти, ми з вами продовжимо поглиблювати знання про птахів, про їх життя узимку, раціон харчування, як треба турбуватися людям про птахів узимку, навчимося виготовляти годівнички. А що ви знаєте про птахів? Ось давайте розглянемо будову птаха. 1. Це у нас голова, 2. Шия, 3. Крило, 4. Хвіст, 5. Тулуб і 6 – це кінцівки. На землі налічується понад 8 тисяч видів пернатих. Титул найбільшого птаха планети має африканський страус. Його висота 3 метри, а маса 150 кілограмів. Самиця несе найбільше у світі яйця вагою по 1 та 1,5 кілограми та розміром 15-20 см кожне. За небезпеки страуси кидаються навтьоки, розвиваючи швидкість 60-70 км за годину та роблячи кроки завдовжки 3-4 метри. Чому і як літають птахи? Птахи повинні бути легкими, але потужними. Сьогодні птахи можуть літати, оскільки в процесі еволюції їх внутрішні органи і кістки стали набагато легше, ніж у їхніх предків рептилій. Політ птахів за рахунок мускульної енергії – це диво, якому люди не перестають дивуватися і сьогодні. Адже щоб підняти в повітря чоловіка за допомогою м'язів, Потрібні крила розміром 42,7 метра, а його грудна клітка повинна мати товщину 1,8 метра, щоб вмістити м'язи, досить потужні для здійснення помахів. Чи швидко літають птахи? За допомогою спостережень з літаків швидкісної зйомки вдалося з'ясувати, що під час перельотів швидкість птахів становить 50-90 км за годину. Найшвидше літає чорний стриж зі швидкістю 110 км за годину. Дрібні співучі птахи, наприклад, кропив'янки, горобці, літають зі швидкістю 16-32 км за годину. Гуси, качки, голуби можуть літати зі швидкістю до 97 км за годину. Сапсани й беркути здатні пікірувати зі швидкістю, що перевищує 274 км за годину. Це було заміряно приладами. Як високо можуть літати птахи? Зазвичай більшість птахів літають на висоті 150 метрів, а під час сезонних перельотів міграції птахи летять на висоті близько 3000 метрів. Деякі дивовижні птахи були помічені на висоті 8700 метрів, тобто майже 9 кілометрів від землі. Вони вибирають оптимальну висоту польоту. Якщо вітер попутний, то вони піднімаються високо, де вітер дме сильніше. А якщо вітер дме їм назустріч, то вони летять низько, використовуючи той факт, що дерева і будівлі перекривають дорогу вітру. Птахи не тільки літають, наприклад, страуси, найбільші з існуючих птахів, швидко бігають. Гуси, чайки, пінгвіни добре плавають і пірнають. Качки, гуси плавають за допомогою ніг, а пінгвіни ніби літають у воді за допомогою крил. Чи довго живуть птахи? Серед птахів довговічністю вирізняється крук. Відомі випадки, коли цей птах у неволі жив до 70-річного віку. Довго живуть хижі птахи, наприклад, по 80 років і більше, живуть у неволі орли, беркути. Сторічного віку досягають соколи, папуги. Серед свійських птахів довгоочікуваними є гуси, які доживають до 40 років. Кури живуть до 20 років. До 30 років живе свійський голуб. Зміни в житті комах і птахів пов'язані з похолоданням. Переважно перелітні птахи живляться комахами, деякі плазунами, земноводними, рибою, тому змушені долати довгий тяжкий шлях на південь.
А ті птахи, які живляться і комахами, і плодами та насінням рослин, залишаються зимувати у нас, бо можуть знаходити собі корм і переносять холодну пору не так важко. А деякі осілі птахи восени запасають корм. Характерно, що кожен птах знаходить взимку тільки частину своїх літніх запасів і користується їжею, заготовленою іншими птахами. Так птиці допомагають один одному. Багато птахів не роблять запаси, а харчуються тим, що зможуть знайти. У листопаді в наших лісах з'являються зимові пернаті гості – червоногруді снігурі, чечітки, чубаті омелюхи та шишкарі. Вони прилітають зимувати до нас. Тут вони знаходять більше корму взимку. Птахів, які прилітають до нас зимувати, називають зимовими гостями, зимуючими птахами. Серед зображених птахів відшукайте тих, хто прилітає до нас взимку, тобто зимуючих. Назвіть їх. Снігур, омелюх. Так, ще яких ви знайшли? Чечітки? Так, молодці. Пташина математика. Відомо, що Кінбурнська коса – місце масової зимівлі лебедів. Лебідь – один із найбільших птахів України. Відомо 6 видів лебедів. Вони можуть літати на висоті 8 кілометрів. Самка лебедя відкладає 5-7 яєць, із яких через 32-36 днів вилуплюються пташенята. Маленькі лебеді мають сіре забарвлення, білими вони стають на 4-му році життя. Ну що ж, попробуємо розв'язати задачі. Сова за ніч знищує 10 мишей. Скільки мишей вона знищить за 5 ночей? Так, 50, вірно. За годину синиця приносить одному пташеняті 9 комах. Скільки комах з'їдає за годину 5 пташенят? Так, 45, вірно. Дятел – полохливий мешканець європейських лісів. Сильним і гострим дзьобом видовбує в деревах великі дупла. Довжина птаха 32 см, довжина дзьоба у 8 разів менше від розмірів птаха, а довжина язика на 6 см довша за дзьоба. Якої довжини язик птаха? Будь ласка, розв'яжіть цю задачу самостійно. Нагадую, що ви можете поставити презентацію на паузу.
Як можемо ми допомогти синичці і усім іншим птахам? Давайте ми складемо вислів у порядку зростання біля цифр. І так, от перша циферка. Ось. Дбай про пташку взимку, і вона віддячить влітку. Як ви розумієте цей вислів? Як пташки можуть нам віддячити? Опрацюйте це питання усно і дасте мені відповідь на листочку, запишете, сфотографуєте і відправите мені відповідь. Який корм для пташок ми покладемо в годівничку? Так. Гарбузове насіння поставимо? Так. Соняшникове насіння. Так, тільки не жарене. Калину. Так. Це теж якесь насіннячко, можна його теж поставити. Хліб білий можна сушений. Сало можна тільки не солене. Крупи, насіння можна все, тільки не жарене. Давайте ми зараз переглянемо відео і запам'ятаємо, як правильно підгодовувати птахів взимку. <clears throat> Пташина їдальня. Чим годувати птахів взимку в годівниці? Пшениця, овес, просо. Несмажене насіння соняшника, гарбуза. Насіння кукурудзи і кавуна. М'ясо, сало. Сушені ягоди і фрукти. Насіння з ясена та клена. Лісові горішки, шишки, жолуді. Кальцієве підживлення, яєчна шкарлупа або шматочки крейди. Чим не можна годувати птахів взимку?
Смаженими, солоними, солодкими та кислими продуктами. Хлібом, а особливо чорним хлібом. Цитрусовими, шкіркою бананів, молоком, арахісом. Чіпсами та картоплею. Скільки б не було у тебе різних справ, забав та веселощів, не забувай про своїх крилатих друзів. Допоможи їм, і вони тобі стануть у пригоді, віддячать своєю невтомною працею та піснями. Як правильно підгодовувати пташок узимку? Давайте ми запам'ятаємо та перевіримо свої знання, які ми переглянули щойно у відео. Чим не можна годувати? Шматочки смажених пиріжків, чорний житній хліб, свіжий хліб, смажене насіння, пшоно, солоні сало, насіння, горішки, чіпси. Чим можна годувати? Це несолене насіння соняха і гарбуза, підсушені крихти білого хліба, вівсяні пластівці, несолене сало. Важливо це запам'ятати. Пташок треба лише підгодовувати, аби решту корму вони знаходили самостійно. Годівничку варто розташовувати на висоті 1,5 метра подалі від дороги.
Коли вся земля вкрита снігом, то нам, людям, як мінімум, холодно, а маленьким пташкам і звірятам їм голодно і холодно теж. Тому ми, люди, можемо зробити добру справу і поставити годівниці. Але сьогодні ми звернулися до Олі Пахар з таким проханням, щоб зробити ці годівниці не такими, як були в нашому дитинстві, з паперу, цей папір потім залишається в лісі і вже існує як сміття, а зробити щось естетичніше і красивіше.
Дивись сюди, будь ласка, Валь. Красиво?
Надзвичайно. Я дивилася на тебе ось тут і розуміла, що я б ніколи не могла подумати, що ось це може бути годівниця для пташок. І вона настільки екологічна, що просто вражає. Після неї не залишається ніякого сміття в лісі.
Ось таким чином, да, можна повісити все це на дерево. І Робити це дуже легко і робити це можна з дітьми. Просто зараз можемо починати.
Ну, а от як на мене, подивишся на ось цю красу, о, серденько у нас зернове, і це нагадує фітнес-батончик, і хочеться його навіть вгризнути. Там є щось таке неїстівне для людей?
Для людей немає нічого.
Ні?
Так само, як і для птахів.
Ну, я спробую.
Валюш, ну добре.
Дійсно, зернятка, борошна, солі ніякої немає. Ну, це нагадує печиво, чого не можна спробувати. Якщо я пташкам даю, то можеш і я скуштувати.
Давай
З чого ми готуємо? Це все їстівне.
Починаємо готувати. У нас є для цього зернова суміш. Трошечки пізніше поговоримо детальніше про її склад. Насипай, будь ласка, у миску дві склянки зернової суміші. Ти ж пекар, да?
Ось такої. Так, да, я з задоволенням.
Ну, от будемо сьогодні.
А що входить до складу цієї зернової суміші? Чи будь-яке зерно можна давати пташкам?
Далеко не будь-яке. Найперше це пшениця, ячмінь і овес. Давай, будь ласка, подивимося. Ось у нас є повний список цієї всієї краси.
Перлова крупа, вівсянка, ячмінь.
Далі перлова крупа, крупи, знову ж таки, на основі цих зерен. І причому дуже важливо пам'ятати про те, що вівсяна крупа у нас має бути саме та вівсяна крупа, яка призначена для варіння, от, а не швидкого приготування. Ну і для калорійності.
Тобто плющена вівсянка, яка довгого приготування, яку треба варити десь хвилин 20-30.
Так. І для калорійності трохи зернят соняшника, але знову ж таки не солоні і не смажені. Ось такий от варіант. І додаєш туди пів склянки борошна.
Все сире. Звичайне біле борошно.
На дві склянки зернової суміші, пів склянки борошна і все це діло перемішуємо. От, перемішали.
Я вже скуштувала ту годівницю і розумію, що насправді ось тут борошно, воно служить, напевно, як скріплюючим матеріалом.
Як клей, фактично, да? І додаєш туди, якщо перемішане, вже вливаєш пів склянки води, також буде досить.
Води стільки ж, скільки і борошна.
Да. І от в тому рецепті, в оригінальному, який я читала в інтернеті, ця вода була не просто так вода, вода була підсолоджена, тобто пропонували туди додати 2 чайні ложки цукру. Я подумала, навіщо горобцям цукор?
Не потрібно.
Я запитала в орнітологів, навіщо горобцям цукор, також не отримала адекватної відповіді. Тому ось інгредієнт.
Це людська звичка, кругом класти цукор. А я живу вже півроку без цукру і розумію, що це абсолютно не потрібно. І людський організм теж звикає його їсти менше і прекрасно себе почуває.
Ну от і ми від нього вирішили відмовитися, коли робили годівнички. Ось я думаю, що ми вже можемо викладати, значить, готувати безпосередньо.
Суміш виходить такою однорідною, вимішувати її достатньо легко, і дійсно з цим може справитися ваша дитина. Ось, все досить швидко.
Пергаментний папір, дошка, ну, як для будь-якого, власне, печива. І беремо формочки, формочки для печива. Формочки обираємо ось такі фігурні для краси, да, але от монолітні, щоб вони, що називається, трималися купи.
Тобто і їх легше, як на мене, буде виймати, тому що не буде маленьких кутів, і це буде робити простіше. Ось так, накладаємо всередину, і я, наскільки розумію, потрібно притиснути, так?
Так, наповнюємо. Притискаєш, пресуєш, пресуєш добре.
Ось так.
Ось так спресовуємо.
Спресувала, і тепер робимо отвір. Для цього береш трубочку, у тебе поруч у склянці є, да, і робиш.
Ага. Ну, мені насправді все це нагадує печиво, тому що точно так само я готую пісочне печиво. Ось так же трубочкою я роблю дірочку, для того, щоб потім можна було повісити, наприклад, на ялинку як прикрасу. Ось так.
І далі, власне, випікати не потрібно, це можна просто підсушити. Підсушити на балконі.
А скільки ж потрібно сушити? Скільки це займе часу?
Якщо ти, наприклад, поставиш у духовку десь 80 градусів, сохнутиме годину. Якщо винесеш на вулицю або поставиш на батареї, да, то я ставлю на ніч і на ранок уже все готове.
Чудово. Надзвичайно швидко, надзвичайно легко. Ось так ми робимо дірочки, висушимо. І як тільки просушилися наші годівниці, ми можемо що робити? Навішувати їх на ось такі ниточки. Правильно?
На мотузочки і розвішуємо по саду.
На мотузку, да. Дивіться, ось вже так ми готуємо, а ось я вам готова показати результат, який у нас вийшов.
Це ось порція, да.
Одна порція. Як пташечка, вона ось тут сідає і починає їсти?
Так, це дуже красиво. Я минулого року розвішала у парку на Дорогорщах, потім каталася там на лижах і спостерігала.
Це дуже гарно. Якщо сьогодні ви приготуєте ось таку годівницю разом зі своїми дітьми, то вже завтра їх можна буде розвісити в парку або на вулиці біля вашого будинку, щоб тішитися зранку тим, що всі синички, горобці нагодовані, бо саме маленьким пташкам не вистачає їжі в холодний період нашого року. Ну що, дякую тобі, Олічка, дуже класна ідея, і вона мені дуже подобається. Діти будуть щасливі. Ну а сніданок вихідний триває.
Ну що, сподобались вам годівнички? Ви можете їх зробити вдома. Тільки, будь ласка, будьте уважні та дотримуйтеся правил. Обов'язково має бути зерня та не солене і не смажене. Запам'ятали. Ну що ж, ще можна ось таку годівничку зробити для пташків з будь-якого матеріалу. Ось, наприклад, є ось така картонна коробочка, або можна зробити це із пластикової пляшки. Підвішати, вирізати отвори, так, щоб на денце можна було засипати туди наші зерня, підвішати вище 1,5 метра на дереві, і пташенятка будуть прилітати і дякувати вам за турботу. Ну що ж, давайте пригадаємо, що цікавого вам було на уроці, що незвичного, чого ви навчилися, що вам сподобалося. Може, щось було складно, то, будь ласка, передивіться ще раз відеопрезентацію. Бажаю вам, дітки, всього найкращого. Саме головне, бережіть себе. Гарного мирного дня. До побачення!